Ціна пального в Україні. Основним фактором, який буде впливати на неї, це світові ціни на нафту. І у разі її подорожчання ціни на пальне підскочать. Експерти зазначають, що після повернення податків на довоєнний рівень з 1 липня оптові ціни повністю відіграли вже і зростання світових цін і податків.
Але ж роздрібні ціни відстають. Тобто, умовно кажучи, якщо оптові ціни зросли на 13 гривень за 2 місяці, то роздрібні всього на 7 гривень. Тобто це очевидно, що там диспропорція між цими темпами. Відповідно, це створює потенціал для подальшого зростання десь на 2-3 гривні. Він зберігається. Я думаю, що буде реалізований.
Фахівець прогнозує, до кінця літа бензин може коштувати 57-58 гривень за літр, а дизельне пальне – близько 56 гривень. Відіграє важливу роль і той факт, що наразі половина українських мереж взагалі працюють майже без прибутків. І так вони не можуть довго працювати.
Відповідно, має щось трапитися. Або ціна зросте роздрібна, або може впасти оптова. Фактор світових цін буде головним, майже єдиним, який буде зараз впливати на ціни.
При цьому, наголошує аналітик, попри все, внутрішній попит та аграрії не впливають на ціни, оскільки ринок давно пристосувався до сезонного циклу.
На відміну від уряду та чиновників, всі на ринку знають, що весною сіють, восени збирають, тому всі підвозять більше пального. У нас криз не було цінових, ресурсних років 15 точно.
Виходячи з цього, залишається єдиний фактор, що впливає на підвищення цін – це світовий ринок, який дуже складно спрогнозувати. Але зрозуміло одне – у разі збільшення вартості нафти підвищаться і ціни на паливо.
У разі зростання світових цін на нафту до 90 доларів за барель, це буде така напруга в районі 60 гривень за літр. Ціни впритул до них наблизяться. Не знаю, чи зможе ринок втриматися в них чи ні, але це дійсно вже буде такий виклик серйозний. Якщо буде 85 доларів, як останні декілька тижнів, то в принципі я думаю, що ціна затримається на тому рівні, який буде досягнутий на кінець літа.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.